Наша тепличка, заходьте.
Геннадій Мамченко веде до весняних квітів, які вперше виростив у тепличних умовах. Тут є крокуси та сто сорок гіацинтів шести сортів.
Намагалися підбирати немахрові сорти з простою квіткою. Ну, щось нам так здалось, бо це наша, ну, нова робота для нас. Здалося, що з такими, з такою формою квітки було б легше працювати. Найбільше, якби, ми переживали, щоб попасти в терміни.
Першим двадцять дев'ятого лютого, зі слів завідувача відділу декоративних та плодово-ягідних культур Прилуцької дослідної станції, зацвів сорт «Міс Сайгон». Решта сортів квітнуть вже на вісімдесят відсотків. У теплиці вони менше місяця.
Висадили їх восени, це був кінець листопада місяця. Зимовий період часу ці рослини знаходились в приміщенні з низькими температурами, плюсовими, там, до плюс дев'ять. А далі е, вже десь в районі сьомого лютого були перенесені в більш теплі умови.
Посадковий матеріал та супутні до нього компоненти Прилуцькій дослідній станції придбали у благодійному фонді «За добром» в рамках нещодавно підписаного меморандуму про співпрацю. Його директорка Олена Шевцова розповіла, що це їх пілотний проект, який назвала «Життя».
Саме через квітку, і ось ми бачимо, да, наглядний приклад, через квітку ми можемо побачити, наскільки життя може пробиватися навіть через холодні умови, навіть через відсутність освітлення, ну, тобто все те, що мало би перешкоджати зародженню квітки, квітка все одно з'являється.
З її слів, всі кошти, які одержать з продажу, спрямують на благодійність, психологічну допомогу дітям, які цього потребують, у тому числі з внутрішньо переміщених родин, а також психологічну реабілітацію українським військовим.
Специфіка нашого благодійного фонду: ми займаємося психологічною реабілітацією військовослужбовців, ми співпрацюємо з іншими благодійними фондами, і також я особисто від себе надаю таку послугу.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.